Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні буде технічне відео, можна сказати, не ремонт, а доробка і повернення у більш-менш адекватний природній стан оцього джерела безперебійного живлення. Бачите, тут така у нього доробочка, щоб можна було чіпляти зовнішній акумулятор на більшу ємність. А одночасно в якості виходу використана така, отака зв'язка, такий кабель, який з одного боку упсовий, з іншого боку це внутрішнього монтажу розетка. Ну, цікава, цікава конструкція. Видно, що зроблено на швидкоруч. Що тут з цим приладом? Він, в принципі, робочий, працює, але у нього тут є одна деталь, у нього запобіжник у низьковольтній частині вийшов з ладу, і власник його зробив жучка, тобто він перемотав у цей запобіжник дротом, щоб закоротити цей запобіжник, який перегорів, і таким чином змусити цю схему запрацювати. Але ще у нього таке прохання, його дуже сильно дратує оцей звук безперебійника, коли він пищить. Він просив якось випаяти динамік, який там є. Я так розумію, що там всередині не динамічна головка, а якийсь біпер типу електромагнітного. Така таблетка, яка майже припаяна до плати. Тому там трошки воно відрізняється. Коротше, будемо ми його розбирати, дивитися, що там всередині. Ну, як бачите, це у нас Back-U P S п'ятсот. Така класика, в принципі. Я ще пам'ятаю їх там з кінця дев'яностих, початку нульових. Це дуже древня тема. От. Розбирається він, отут тут гвинтики роз, розкручуються, тут виймається у нього батарея. Ну, батареї тут немає, тому що вона ззовні чіпляється. Але як бачите, от зроблена така штука, оці дроти під'єднані, тобто його, в принципі, і не колхозили, а зробили по культурному, дроти під'єднали через спеціальні роз'єми. Тому він такий не копаний, це чудово. Ну, тим краще. Не спотворюється корпус, естетика якась зберігається. Будемо його розбирати.
Так, є таке діло. Ну, як я і казав, бачите, от він так розбирається через задню частину. Тут у нього високовольтна частина, це, як бачите, самі роз'єми, кнопка запобіжника. Ну, а тут уже йде вся трансформаторна частина, низьковольтна також. Ага, треба дивитися, як його далі колупати. Зрозумів, як це зробити. І так він от тягнеться сюди і роз'єднується. Бачите, як все чудово вийшло. Елементарно, Ватсоне. Бачите, оці дроти потужні, які у нас йдуть на батарею, можна їх від'єднати і таким чином його повністю дати можливість роз... від... відкрити цю кришку. Так. Ага, отак от вона знімається, і він вже готовий до розбірки. Так, чудово, бачите, все перед очима. Плата передньої панелі кнопок, основна плата з інвертором. Ну і тут платка високовольтна з фільтрами. Так, ну що, трошки ми наведемо фокус, подивимось, що ж там воно в нього там заколхожено. Так, ну по-перше, по-перше, дивіться, це в нас біпер, який треба випаяти. Він відповідає якраз за звук. Полярне має включення, плюс-мінус у нього. Такий пищик собі. А оце два сорокаамперні запобіжники. Навіть поверхнево, якщо придивитися, видно, що щось з ними не так. Один із них точно зруйнований. Ну, скоріше за все, їх треба замінити. От.
Є тут у мене одна платка зі знятого апса. Там точно такий самий донор є. Бачите, от сорок амперові. Аналогічні. Що цей, що цей. Можна перепаяти. І буде діло. Так, дамо загальний план. Я тут від'єднав цю платку з кнопками передню. Виймаємо силовий трансформатор. І оцю ж плату, яка кріпиться загальна оця. Дуже так незвично, що така пластмаска, а так вона добре під'єднана. Ну, тут все, в принципі, елементарно. Ну, майже, майже, щось, якийсь майже гвинтик тут все-таки є. Треба подивитися. Угу. Дві защілки. І все. І все воно знімається. Ця вся справа, вся вся штука. Корпусяка йде сюди. Це ми діло перегортаємо. Дивимось, що у нас тут є. Угу. Так. То на ці два запобіжники. Ця фітюлька. Зараз ми їх продзвонимо, ці запобіжнички. Угу. Та, це воно. Так, опір. Ну, трошки підсіла батарея.
Та ні. Все з ним гаразд. З запобіжником все гаразд. Якщо хочете подивитися ближче, дивіться, що воно собою являє. Такий пластиковий корпус. В ньому катушечка з сердечником таким осердям, так? А тут сталева мембрана, яка притягується цією катушкою. От і все. Такі випромінювачі ще з'явилися майже до виникнення електродинамічних головок. Тобто була це електромагнітна головка. Сталева мембрана, яка притягується магнітом. І все. Так, ну а запобіжники цілі, тому, в принципі, все. Все готово, можна збирати назад і віддавати. Так, збираємо назад у корпусяку. Плата, трансформер, все назад. Угу. Все. Клац, клац. Все. Діло в шляпі. Це сюди. Це сюди. Все. Отак, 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 отак. Угу.
Угу. Yes. Ну і сюди вже саме чіпляється задня мордяка. Поспішати немає сенсу. Можна попорпатись у ньому. От. Угу. Все. Гвинтики назад. Все, зібрали ми цю бандуру, поскручували там гвинти, позакручували, все. Він зібраний, можна його перевірити. Зараз перевіримо. Так. Ось наші батареї. Так, ну, типу, не шабануло, це вже добре. Пішов працювати. Бачите, звуку немає ідіотського цього. Ну, чудово. Генерує. Ну що, можна спробувати щось підімкнути в якості навантаження. Так. Ви мене знаєте, я не любитель отаких от а, рішень, а, таких а, на швидкоруч самопальних. Це завжди небезпечно, тому що електроенергія — це електроенергія, особливо високі напруги. Тому я в черговий раз наголошую, що якщо ви будете робити, робіть це обов'язково акуратно. Все пропаюйте, ізолюйте, використовуйте закриті конструкції, де не було можливості контакту з елементами, які знаходяться під напругою. Зараз я від'єднаю нашу лампу освітлення від електромережі, оцю от світлодіодну, і під'єднаю її на вихід у цього Д Б Ж. Бачите, працює.
Працює вона від цього ДБЖшки без питань. Ось я її покажу. От вона тут вся. Ось вона зараз від нього світиться. Є контакт. Дам ще пораду власникові, щоб він замінив оцей, оцю розетку на нормальний подовжувач, який має а, в якості штекера роз'єм під, під ДБЖ, а з іншого боку буде касета з розетками, а не оце діло. Теж буде значно безпечніше. До того ж можна буде під'єднати там, скільки там є розеток, так? п'ять чи там чи шість а, електроприладів. Отже, така от штука. Бачите, цікава сьогодні вийшла така історія. Якщо було цікаво, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Дуже цікаво почути вашу думку, можливо, щось корисне почую. Підписуйтесь на мій канал і до зустрічі у наступних відео. Всім дякую.